Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. Осінь на дворі – найулюбленіша моя пора. Тому що вона мальовнича, вона яскрава, тепла, різнобарвна. На мою думку, саме червоний колір є кольором осені. І червоніє бруслина європейська, барбарис атропурпурея, волотисті гортензії навіть. Деякі сорти мають зараз помаранчеве, червоне листя, і це є додатковою прикрасою. Вони дійсно акцентують увагу. І в цьому огляді я хочу вам показати чагарники, які дуже цікаві. Деякі я вже маю в нашому садочку, а є екземпляри, що тільки придбала і буду прикрашати нашу ділянку. У листяних кущів вимоги до вирощування різноманітні. При посадці слід враховувати швидкість росту, розміри та призначення. Мій улюбленець – це барбарис. Росте на сухих і бідних ґрунтах. Віддає перевагу сонячним місцям. Є на каналі Магія рослин детальне відео про цей чагарник. В травні я висаджувала барбарис. Такий він зараз має вигляд. Вже два рази стригла і повиростали пагони, що можна пристригати. Барбарис вирощують як бордюр, як низьку огорожу чи велику огорожу, якщо це отавський барбарис чи атропурпурея. Дуже багато сортів, які мають велику швидкість зростання, їх, з них можна створювати різні композиції, пускати на живу огорожу, живий паркан. Також є карликові сорти, і вони прикрасять міні-композиції, а також можна їх вирощувати навіть в кашпо. У мене в руках кизильник. Рослина не дуже популярна, як барбарис, як гортензії, але дивіться, який він різний може бути. Кизильник, що стелиться, використовують для закріплення піщаних схилів і може бути альтернативою газону. Є кизильник блискучий, що чудово підійде у якості живоплоту. Кизильники невибагливі у вирощуванні та догляді, тільки не поливайте їх соленою водою. І рослина негативно реагує на застій вологи в ґрунті, тому посадка в дренований ґрунт.
Це кизильник верболистий партепіх. Досягає приблизно двадцять сантиметрів заввишки, але при умові, що ви його будете стригти, формувати. Листя більше за розміром, ніж у кизильника дамера. Пагони спочатку ростуть вгору, потім вигинаються дугами вбік, утворюючи щільний зелений килим. Прикрасою кизильника є ягідки. Вони прикрашають кущ восени, взимку. Є сорти, що не скидають листя, або ви не помітите цю зміну, якщо у вашому регіоні м'які зими. Тобто цей кущ може бути декоративним весь рік. Кизильник крихітний, на відміну від сортів, що стеляться, має низьку швидкість зростання. Але він має досить чудову структуру, скелет. І в цьому його родзинка. Рослини я придбала в Зелених Янголах. Це розсадник на Закарпатті, власне виробництво, тому можна обрати маленькі рослини в горщиках П дев'ять, а також вже більш доросліші рослини. І це дуже зручно. Крім кущів, є в асортименті листяні дерева, хвойні, багаторічники, злакові рослини. Сподіваюсь, знайдете все, що потрібно для вашого садочку. Рослини здорові, якісні, діє гарантія приживлюваності та сортності. А щоб побачити актуальне фото саджанців, ви можете підписатися в Viber-спільноту. Також звідти ви дізнаєтесь і про рослини, і про акції, знижки, які відбуваються в Зелених Янголах. Ще одна рослина, яка може бути у якості огорожі чи зеленого паркану, це дерен. У мене сорт гном. Доросла рослина буде заввишки метр, метр двадцять. І саме така рослина мені потрібна для створення кубу під стовбуром дерева. Я висаджую чотири рослини на один квадратний метр і буду стригти, формувати. Дуже пластична рослина, якщо вам дійсно потрібно зробити якусь геометричну фігуру чи парканчик.
Родзинкою дерена ще є забарвлення його пагонів. Є сорти, що мають червоні пагони або жовті, яскраво жовті пагони. І саме взимку, коли немає листя, вони є прикрасою. Зараз забарвлення листя неоднорідне, тому що листя змінює колір. Потім буде він червоний. І це теж така родзинка цієї рослини. Я розумію, що зараз королевою осіннього балу є хризантема. Але уявіть, якщо це буде компактний вічно-зелений кущ з білими суцвіттями. Ось він, це калина, калина Спіріт. І ми її можемо вирощувати як в кашпо, так і прикрашати квітник, клумби, якщо у вас сьома зона зимостійкості, мінус дванадцять, мінус п'ятнадцять, короткочасно вона витримає. Ну, а якщо дуже хочеться мати таку рослинку, ви можете, коли міцний мороз, її заносити в прохолодне приміщення. Я спробую спочатку вирощувати в кашпо, потім, якщо вона гарно себе почуває, буду пересаджувати вже в квітник. Саджанці від зелених янголів. Гортензій багато не буває. Дуже часто це чую від садівників. На півдні складно вирощувати гортензії і через лужний ґрунт, і через сухе повітря, нестачу води. Навіть деревоподібні гортензії, які досить невибагливі, але вони потребують багато води. У нас були складнощі з поливом, була солена вода, і через солену воду багато у мене гортензій загинуло. Я все ж таки вирішила дати другий шанс, тим паче, що я бачила, які вони можуть бути в нашому садочку гарнюнями. Дійсно, це були потужні кущі, якщо робити все за правилами. Тому, сподіваюсь, буду поливати якісною водою, буде все гаразд з новими гортензіями. А обрала я зараз сорти Silver Dollar. Буду висаджувати їх під парканом. Головне на півдні України зробити посадку в напівтіні і постійно підтримувати вологість ґрунту, замульчувати рослини. Ну і також при посадці додаємо кислий торф або робимо ґрунтосуміш з кислотністю п'ять-п'ять з половиною одиниць. Другий сорт – це Early Sensation, гортензія, яка досить рано починає квітувати, а восени її прикрасою є зміна забарвлення листя. Воно стає помаранчевим. Познайомлю вас з новинкою. Гортензія Little Quick Fire. Невеликий компактний кущ, який має яскраве забарвлення восени. Починає квітнути раніше, ніж інші сорти, з червня по жовтень. А в кінці періоду цвітіння бутони червоні, як маленькі вогники на кущику. Великий вибір гортензій в зелених янголах. Можете перейти на сайт, обрати собі до душі гортензію. Дійсно, з кожним роком з'являються все нові і нові сорти, і очам дуже складно обрати якийсь цікавий сорт. Вони всі гарні. Осінь. Сприятлива пора для посадки рослин. Комфортно працювати, ґрунт дуже довго тримає після літа тепло, рослини встигають вкоренитися і увійти зиму. Бажано, щоб до міцних морозів, коли промерзає ґрунт, щоб було в запасі приблизно місяць. В нас є час, тому обирайте рослини, висаджуйте, прикрашайте нашу рідну Україну. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!